Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand, don't let go. I understand.
Сижу в машині, чекаю на Тимофійчика з автобусом. Точніше, чекаю на автобус шкільний. І подивилася, що в мене є можливість розпакувати швиденько посилку. Автобус запізнюється. Хочу вам показати, що тут я замовила. Це в руках у мене патчі під очі, такі гідрогелеві. Взяла вперше такі від Heimish. Я пізно лягаю спати, рано встаю о 6, і в мене такі набряки під очима, мішками їх називають. Тож вирішила якось рятувати цю ситуацію і буду наліплювати кожного ранку, коли готуватиму сніданки. Перед тим триматиму в холодильнику, буду охолоджувати. Це для сина я взяла вітамін D3, у нього закінчився. У нас ще зима, сонця немає, на небі взагалі якась ледь тьмяна плямка. Тож вирішила замовити ще одну упаковку до квітня. Якраз проп'є до квітня, скільки там таблеток? Не бачу, 60, треба пити по одній. Так, по одній. Якраз вистачить на 2 місяці. І взяла ось такий чай. Дуже люблю чаї цього бренду, як розсипні, так і в пакетиках. Вони смачні. І все, ось така невеличка закупка. А зараз я хочу Тимофійчика забрати з автобуса і поїхати в Алді купити фарш і наліпити пельменів. А ось і Тимофійчик йде, торбу тягне. Вони всі, як бачите, з торбами, там змінний одяг і зимові штани.
Так, нам треба їхати додому, бо я забула крісло причепити, Тимофійчик. У нас одне автокрісло на дві машини, але я вже замовила, так що завтра, післязавтра тебе буде нове крісло. А то віддамо машину тата, добре?
Ага.
Так що їдемо додому, чіпаємо крісло і в Алді. Все, встановили крісло, запхали дитину, пристебнули, планшет в руках уже, так, Тимофійчик?
Так.
І можна їхати, бо без автокрісла не можна. Ми його як винесли з роддому автокріслі такому, помаранчевому. І так завжди в автокріслі. Так, їхали в Алді, заїхали ще у Walmart, тому що в Алді не знайшли зубну пасту дитячу і ополіскувач, тож довелося ще в один супермаркет заскочити. І тут я наткнулася на такий острівець, де все для дітей, різноманітні коляски, бачу ліжечко і автокрісло. І на нього знижка. Я, похоже, замовила на Amazon. Ні, я замовила 4 в одному. А тут немає бустера. А автокрісло, яке я замовила, має ще бустер. Тобто можна зняти спинку до 10 років. Так, я краще замовила. А ще ми приїхали у Walmart, бо не знайшли яйця в Алді. Як бачите, у Walmart також їх декілька упаковок. І тут таких великих упаковок, де так, 60 штук за 24,60. Мені здається, це дуже дорого. В Костку дешевше, але їхати в Костку мені далеко. Тож, напевно, візьму. Так, подивіться, кого ми зустріли. О, це єнот, друзі. Не знаю, чи ви бачите. Зараз, Тимофійчик, тут єнот бігає. Нарешті ми вдома. Чому нарешті? Тому що сиділи декілька хвилин ще в машині, поки єнот кружляв довкруги машини. Вам, мабуть, смішно, але нам не смішно було. Єноти – це хижаки, їх варто остерігатися. Перелякалися ми добряче. Правда, Тимофійчик?
Угу.
Тимофійчик чекає на вечерю. В цих пакетах у нас деякі продукти. Докупила дитині ось ці такі булочки, бріош солодкі. Це для хот-догів. Взяла ось такий макарон, таку локшину яєчну, жовтеньку. Ось такі сосиски беремо для хот-догів. Взяла ще ось таку моцарелу терту. Також у Walmart була знижка на цю каву від Starbucks середньої прожарки. Доволі рідко буває на таку прожарку знижка. Тож я вирішила скористатися нагодою і взяти дві упаковки. Люблю цю каву також. Також взяли ось такі мафіни. Дитина дуже любить з шоколадними каплями, але, як бачите, вже розпаковані. Тимофійчик вирішив перекусити в машині, та й мама також. Ось, що я їла. Це такі сирочки, як в Україні, тільки в Україні з начинкою, а ці без. Дуже смачні. Там є ще полуничні, але полуничні не такі смачні. А ці дуже. Іноді купляю. Також завжди беру ось таке пюре фруктове, яблучно-полуничне. Це я додаю до каші. Тимофійчик дуже любить вівсянку, але тільки на воді їсть, бо в нього алергія. Ось таку зубну пасту нам взяла. Чомусь відкрита. Ще таку від Крест. І дитині також від Крест. Він таку вибрав. Цього разу купляла з флоридом. І ось такий ополіскувач. Поки на плиті готується вечеря для Тимофійчика, я вам покажу ще швиденько одяг, який я купила на знижках. Одяг і взуття. Ось тут штани для Тимофійчика по 4 долари. У нього вже є одні такі. Ми купляли по повній вартості по 10,98, а сьогодні ми їх взяли по 4 долари, тому я вирішила взяти на 6 років і на 7, бо це дуже гарна ціна. І я знаю, що вони дуже гарної якості. В школу ідеальний варіант. А для племінниць, для небог взяла ось таке взуття по 3 долари. У мене їх багато, так що буде кому носити. І якби було більше такого взуття, я б взяла більше. Але, на жаль, це все, що вдалося мені купити. І я знаю, що вони гарно носяться і не смердять взагалі. Тому що ми купляли такі сіренькі для Тимофійчика в садочок. Він їх ідеально відносив, і ми їх відправили в Україну, де їх буде носити мій похресник. Ось такі покупки у Walmart.
В Алді купили 4 упаковки фаршу. Ось це свинина. В упаковці 454 грами і така упаковка коштує 3,29. Також взяла собі такі м'ягесенькі шкарпетки. Я в таких люблю по дому ходити замість тапочок. 3,39, дві пари. І взяла ось такий органайзер, шухляду в ванну для косметики та різних ватних паличок, дисків. Такий органайзер, точніше набір, там їх 6 штучок таких лоточків, 4,39. Як на мене, дуже гарна ціна, бо за такі ж гроші можна купити на Shein. Тож для чого замовляти і чекати, якщо можна зразу в Алді купити і користуватися.
Так, відправила дитину в школу, точніше відвезла на автобус і вирішила одразу заїхати в Алді. Хочу докупити фарш. І купила ще деякі фрукти та овочі і майонез. І вроді більше нічого не треба. А, сир. Ось такий фарш я купляю завжди. По 3,29 за упаковку. Беру одразу декілька. Так, взяла ось такі сири, вони по 3,79. В упаковці 226 грамів. І ось таку індичку і салямі по 2,89. Скільки там грамів? Не вказано. А і дитині вафельки взяла ось ці Кнопперс в школу, дві упаковки. І так, ось що я приготувала. Тут пельмені зроблені на пельменниці, а в цьому пакунку пельмені зроблені ручками. Приблизно їх тут 500 штук. Навіть не 500, а 550. Так, у нас вечір, ми вже повечеряли, Тимофійчик там щось замальовує. Перед тим були прописи, цього вечора англійські, вчора було українське. Ми стараємося чергувати, також абетку вивчаємо. Одного вечора українську, іншого англійську. Ну, англійську він вже добре знає, а українську він трішечки плутає з англійською. От, покажи, які ти букви сьогодні писав.
U.
Де Ю? Ага, яку ще писав?
V.
І.
W.
W, так.
X.
X завтра будемо писати. Ми зазвичай пишемо по дві, Тимофійчик сьогодні вирішив три, так? Нам ще валентинки робити. Я, до речі, вам покажу, як ми валентинки будемо робити. Я от вмостилася на ліжку. У мене мій планер. До речі, дуже класна покупка в цьому році. А, ми ще маємо читати, Тимофійчик. Одну книжечку, отакі книжечки їм дають зі школи. Ну, легесенькі, але він же доволі непогано читає. Ось такі, бачите. Також тут питання, на які він дає відповіді. Звісно, на англійській. Це дали на два вечори, тому що одна книжечка на вечір. Така анкета, куди він записує, яку книгу прочитав. Не хочу витягувати. Кладе свою оцінку. Там є лайк, сила та смайлик, який міркує. Дату пише і з ким читав. Здебільшого він читає з татом. Букварик вже сьогодні не будемо читати, занадто на сьогодні. Ага. І ще зараз будемо валентинки робити друзям. Ось це його клас. Також дві вчительки, міс Нурі і міс Крісті. Ми п'ятьом вже зробили на понеділок. І на вівторок зробимо наступним п'ятьом. І так кожного дня до Дня Валентина. От, ще ми сьогодні їхали у Walmart докупляти подарунки вчителькам, бо забули. Дещо докупили з продуктів. До речі, зараз я ще хочу рибу пожарити, бо вперше наткнулася на хека, а я її дуже люблю. Ще в мене прання, бо я сьогодні так летіла на роботу, що забула свою уніформу. Ну, як уніформу, тільки фліску. І мені колега позичила, але я, звісно, віднесу назад, і треба, щоб вона була чистенька. Тож в мене не заплановане прання ще. І ще в мене табата, я й забула. Я ж нібито вирішила похудати трішки до весни. От. Ще дуже багато в нас справ, Тимофійчик. Так, Тимофійчик уже робить валентинки, написав своє ім'я на конверті, порядковий номер. Ось він, 12-й в списку. Сьогодні він робить валентинки для Елізабет, Рейган, Тайлор, Олівії і Оуена. Оуен то його друг, так, Тімі?
Так, це Тобі.
І Тобі. Тобі ти вчора зробив. Давай, клей на конверт, так як от на зразку показано. Угу. Так, good job. І клади на бік, бери чистий конверт. Цей конверт на бік. Так, бери чистий конверт, знову пиши Тімі.
Ось так у нас вечори проходять. Все-все, дуже багато клею, too much, Тимофійчик. Так, тепер Тимофійчик підписує ще такі валентинки. Тимофійчик трішки менші букви, бо не влізе це ім'я. Куди потім будемо прикріплювати ось ці скейти та ручки ми купили такі невеличкі. Ось тими шнурочками будемо зав'язувати. Пиши, пиши. Так, наші валентинки вже майже готові. Треба їх тільки запакувати в конверти. Ці конверти запхати в його папку і віднести до школи. І таким будемо займатися ще декілька вечорів. Не залазить? Ага, ручку, молодець. Ручку треба витягнути, окремо запхати. Ти молодець! Вважай, язик не поріж. Валентинки Тимофійчик запихає в фолдер. Це така папка, яка служить йому як щоденник. Бачите, в цю кишеньку він запихає, да, я покажу, домашнє завдання, а в цю вчителька йому запихає те, що він має робити вдома. Бачите, папери для дому, папери для школи. Це він несе до школи. Ні-ні, в кишеньку, сюди запихай. Так, а вчителькам ми купили ось такі цукерки для міс Крісті і для міс Чоколад.
Так jacket.
Так, для міс Крісті і для міс Нурі.
Nuri.
Тут також можна підписати. Тільки я не знаю, сьогодні будеш, точніше, завтра будеш нести, чи вже ближче до 14-го. Все. Неси туди в кімнату. Біля дверей поклади, щоб ми не забули. Біля вхідних дверей. Та, молодець. Все, махай папа.
Papa Dolphin.
Другий вечір поспіль готую заготовки в морозильну камеру. Вчора готувала пельмені, точніше ліпила, а сьогодні вирішила напекти млинців. В блендері вже збила відварене куряче філе та декілька гомілок. Також туди додала відварені яйця. І зараз ще тертий сир моцарелла туди додам, посолю, поперчу і буде така начинка. Декілька штук залишу для Тимка, бо він любить просто млинці без нічого. А ось і готові налисники з м'ясом. Зараз верхні шари перекладу на іншу дощечку і покладу в морозильну камеру. А завтра зранку перекладу в зіп-пакет.
Так, вклала дитину спати і вирішила швиденько перед табатою посмажити рибу. Там 12 шматків, це половина упаковки, мабуть, більше половина. От, буде нам що їсти протягом 2 днів, я так думаю. Так, на годиннику 20:49, а у мене ще стільки справ. А ось і автокрісло, але, мабуть, спочатку його додому затягну, розкладу його, точніше складу, і потім в машину занесу і прикріплю. А ось і крісло. Просто витягнули з коробки, підняли спинку, відрегулювали ремінці, і Тимофійчик вже сидить і дивиться сам вдома.
Okay, wake up.
Кевін спить?
Uh-huh.
Гарне крісло, завтра зранку вже причепимо. Тимофійчик? Поки Тимофійчик дивиться сам вдома, вирішила вдруге почати читати ось цю книгу Маркуса «Сліди на дорозі». Бо сьогодні майже цілий день, робочий день, дивилася інтерв'ю, точніше слухала в навушниках. І згадала, що в мене є книга, тож вирішила щось почитати. В принципі, в мене більше нічого і немає тут, хоч в Україні залишила доволі велику бібліотеку. А, треба буде винести ще ту коробку. Так, поки Тимофійчик снідає, я швиденько це все запакую в рюкзак. Вони сьогодні в школі будуть святкувати День Святого Валентина, також 100 днів в школі. Будуть рахувати протягом дня до 100. Ось сухий сніданок в цьому пакеті для перекусу. Потім вони будуть складати лего, тут також 100 штук. Це скринька для Валентинок, і книгу він має повернути в бібліотеку.
Це його обід, вода і є ще торба зі змінним одягом. Тимофійчик, снідай, бо ми запізнимось. Я йду, напевне, знесу крісло вниз, а потім оце, тому що крісло дуже важке і надто багато сьогодні всього дитині треба буде нести до школи. Так, їдемо, у нас такі кучугури сьогодні. Тимофійчик уже в новому кріслі на своєму троні. Сидимо, чекаємо на автобус. Тобі подобається нове крісло?
Так.
Так? Ну все, все, я йду геть. Так, кавалер несе Валентинку. Ледве тягне сумку. Тимко, я тут. Так, це дитина знову в якихось коралях. А, то не тільки коралі, то й на спині щось. Там що не свято, то нові буси. То Валентинки твої?
Так.
Так, я ще бачила, в торбі там щось є. Ану, обернись, покажи, що там в тебе на спині. А, це ви 100 днів в школі святкували?
Ага.
Так? Це ти сам малював?
Так.
А, добре. Будемо читати твої Валентинки?
Wait.
Тимофійчик мені щойно розказав, що ці буси не до Дня Валентина, а до 100 днів в школі. І тут 100 бусинок. 10, 10, 10, 10. Так, Тимофійчик?
Так to 100.
Так.
Чому носик червоний?
Я пав.
Ти впав?
Так, школі.
В школі? Болить носик?
Ага.
А пальці чому зелені?
Ага. Ой, мій пейтін.
В рюкзаку знайшли ще ось таку корону. Тимофійчика, ну обернись. Ага, ви сьогодні рахували, так? До 100 бачу, так? Десятки вивчали.
Так.
Ой, який ти красивий. Знаєш, на кого ти похожий? На індіанця.
Ага.
<laughs> Так, колекція Тимка поповнилась. Як бачите, у нього вже декілька отих коралів, як я їх називаю. І хеллоуінські, і різдвяні, які не хоче. Також браслетів має багато. І все це він носить і зберігає. Ось. Таке він полюбляє в нас. Витягнула з рюкзака Тимофійчика фолдер, в якому знайшла таку листівку. Дякую. Це від міс Нурі. Це вона дякує за шоколад, який Тимофійчик їй подарував. А міс Крісті, вчителька, це асистентка, написала повідомлення. Завжди дякують. От, до Дня вчителя ми дарували подарунки на Різдво, на День Валентина, і завжди приходять такі листівки.